Зараз на прямому зв'язку Олександр, він військовослужбовець сорок сьомої бригади, військовослужбовець, який працює на Покровському напрямку. Мої вітання, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Максимально уважно зараз стежимо за тим, що відбувається на Курщині російській, і, можливо, десь вектор уваги наших глядачів так само змістився, але розуміємо, що і на Покровську, на Покровщині максимально гаряче. Чи відчуваєте ви хоча б якийсь е, е, відтік російських окупаційних сил саме на вашому напрямку? Чи зменшився тиск, оскільки є чутки, є інформація про те, що росіяни перекидають свою техніку та особовий склад кудись туди на захист Росії?
Якщо говорити про наш напрямок, у нас є певне знищення просування ворога, але це не пов'язано з операцією, яка зараз відбувається на Курському напрямку, так сказати. Ось в тому, що перегруповуються, вони понесли певні втрати і вперлися зараз, ну, в ділянках, які нам вдалося стабілізувати. От, але загалом вони продовжують лізти. Бригади, які стояли, воювали і продовжують воювати проти нас, їх не знімали, їх не перекидали на інші частини фронту.
Рухаємося далі. У нас до вас великий спектр питань, бо цікаво, яка наявна ситуація. Чому для більшого тиску ворог обрав північний фланг? Багато із цього приводу є різної аналітики, і військові експерти по-різному це трактують. Деякі з них кажуть, бо там є просування. З вашого бачення, чому так відбувається?
Тут питання, що ви маєте на увазі північний фланг, які самі саме населені пункти. Якщо ми говоримо про ті місця, де ворогу вдається зараз просуватися, і це справа,
Саме ці місця, так.
ну да, справа в тому, що вдалося знайти певну слабку ділянку у наших військах. Відповідно, коли частина фронту почала сипатись, вони почали розвивати успіх. Це стандартна класична практика ведення війни, тобто тут нічого нового там немає. От. Але ці ділянки максимально там максимально кинуто зусиль для того, щоб стабілізувати. Частина з них вже стабілізована, частина потребує ще додаткових заходів. Я не знаю, коли і як там все буде виконано, але докладається максимально зусиль.
Природні рубежі часто зупиняють окупантів. Українська земля, вона багатогранна і далеко неоднозначна, і для ворога це створює певні е, е, такі проблеми. Річка Вовча є таким рубежем?
Дивіться, річка Вовча, насправді, вона
Дякую.
Вона дуже, вона дуже велика, бере свій початок ще далеко з цих місць, і тут вона має певні свої розгалуження. Вони недостатньо там повноводні. Я не можу сказати, що там так настільки багато води, що там це буде зупиняти ворога. Плюс до того є дамби, які не завжди встигають там підірвати, через які вони можуть просуватися. Плюс до того, окупанти, вони сунуться навіть через заболочені ділянки, тобто їх це не спиняє. Але тобто, це певна перешкода, яка сповільнює їхній темп. З іншого боку, ви маєте розуміти, що будь-який рубіж природній чи підготовлений ворога стримує артилерія, ворога стримує саме війська протилежні, так сказати. Відповідно, якщо ці війська не будуть застосовувати цей інструмент, то сам по собі рубіж природній чи неприродній, він нічого не значить.
Пане Олександре, зараз в соцмережах поляризувалося суспільство абсолютно. Пишуть одні, що так давайте бийте ворога на його землі, інші пишуть, навіщо туди полізли, захистіть Донбас в першу чергу, а потім думайте про Росію. Зрозуміло, що в кожного своє мислення, в когось не дуже стратегічне, в когось надстратегічне. Думка військовослужбовця, ваша думка цікавить. Що думаєте, що буде далі і чи подобається вам, як воно все горить і палає?
Ну, в будь-якому випадку воно піднімає морально-психологічний стан військовослужбовців, коли ми маємо успіх, без різниці на своїй ділянці чи на іншій ділянці фронту. От, сказати, чи це правильний крок, ну, не мені судити. Я сподіваюся, що так. У мене великі надії з того, що я побачив.
Угу.
Дуже добре, що є така штука, як інформаційна тиша по напрямку операції, яка проводиться на Курському напрямку. І я думаю, що це покращить наше становище, і ми зможемо мало того, що відтягнути війська з ділянок, де найбільш, найбільш активний ворог, в той самий час, я думаю, що це може призвести до того, що ми будемо мати певні, називаємо це, козирі при переговорах. Тому що як би там не було, воно до того йде. Як би цього ми не хотіли, я особисто не хочу цих перемовин, але складається враження, що вони будуть. І, відповідно, нам треба мати щось в кишені.
А не хочете перемовин тут не зрозуміла. Що ви маєте на увазі?
Тому що зараз перемовини можливі тільки на умовах країни-агресора, на умовах терориста.
Але Російська Федерація зараз в програшній позиції, як у військовому плані, так і в політичному плані. І е, те, що ми зараз бачимо е, на Курщині відбувається, можна, певно, зробити такий висновок, що це м, перемога розуму і професіоналізму над просто якоюсь незрозумілою силою.
Насправді я не бачу їхньої програшної позиції. Насправді більша частина, не більша частина, велика частина нашої території окупована.
Угу.
Насправді по нашим містам, цивільним, по нашій інфраструктурі наноситься ураження. Не ми наносимо. Да, у нас є там певна перевага в плані зараз застосування Б П Л А. Так, ми якусь частину там їхньої інфраструктури нищимо, але загалом вони наносять нам більше урона. Так, ми вперлися характером, так, ми більш свободолюбиві, так, ми більш е, моральні, назвімо це так. І ми певних правил при веденні війни, війни. Але ми боремося зараз за своє виживання. В той самий час, е, ну, насправді, світ е, достатньо зусиль, щоб ворога зупинити. І він продовжує грати на умовах, які вигідні Росії. Тому що хотіли би, нам було би дозволено бити по глибині Р Ф ракетами і зброєю, яка надана нам, надана нам Западом. Западом.
Так, так, Олександре, але дивіться, Україна менше ніж за сорок вісім годин взяла під контроль у Курській області більше територій, ніж за період літнього контрнаступу двадцять третього року.
Хотіли би, припинили би співпрацю з ним.
Ми не говоримо про те, що ми зараз сідаємо за стіл переговорів. Ми говоримо про те, аби зробити так, і Україна отримала виграшні, виключно виграшні позиції у тому, що ми зараз робимо на майбутніх перемовинах, які мають відбутися. Бо кожна війна, знаю, що це заїжджена фраза, але кожна війна закінчується переговорами. А, керівник Офісу президента Андрій Єрмак каже, що коли буде другий саміт миру, ми зараз погоджуємо усі позиції. Але ми не кажемо про те, що ось другий саміт миру, така-то, така-то дата, все, ми підписуємо якісь домовленості. Ні, але ми на шляху і рухаємось до того, аби Україна з кожним днем, з кожною годиною була в більш кращих переговорних позиціях.
Так, ми це робимо, але на даний момент недостатньо. Те, що ми забрали якусь ділянку їхньої території, я тільки за, я радію насправді, але порівняйте, яку частину території вони окупували. І наскільки їм стратегічно важлива та ділянка, яку ми забрали.
Так, але з часів Другої світової війни такого не було, аби на Російську Федерацію зайшла ворожа армія.
Так, і з часів Другої світової, і взагалі до цього не було, щоб е, неядерна держава наносила ядерний такий урон, е, б'ючи по їхній інфраструктурі, не маючи для цього достатньо ресурсу. І не було ніколи такого, щоб Росії чинили такий опір, така країна таких розмірів, як наша. Не було. Але незважаючи на це, Я не бачу достатньо передумов для нашої вигідної позиції.
Пане Олександре, та, у такому випадку чуємо різні думки, знову ж таки, в соцмережах.
Ми покращуємо її в будь-якому випадку.
Люди старшого віку жадають війни до переможного кінця, до дев'яносто першого року, до Москви, до Санкт-Петербургу і так далі. Люди, які призовного віку, люди, які, ймовірно, в перспективі візьмуть до рук зброю, часто густо говорять про заморозку конфлікту, тому що не хочуть бути залученими і так далі. Думка військовослужбовця. Ви як людина, яка дотична до того, яка має право на свою оцінку, яка бачить, що таке що життя і що таке смерть. Ви хочете перемовин? Ну, знову ж таки, моя колега сказала, і це правда, кожна війна закінчується десь за столом перемовин. На яких умовах, на якому етапі цієї війни ви б хотіли, аби представники двох країн зустрілися?
Не можу нічого сказати стосовно етапу. Кожна війна, кожна війна, вона має свою політичну мету. Якщо наша політична мета на початках складалася в розгромі Росії, демілітаризації, денацифікації, потім це звелося до того, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року, на даний момент наша політична мета – вижити. І якщо нам вдасться розвинути той успіх, який ми маємо на Курському напрямку або там на інших ділянках фронту, якщо нам вдасться виконати плани, які має там вище керівництво, і це дозволить хоча б деокупувати всі наші території, які були нам на дев'яносто перший рік чи там до дві тисячі чотирнадцятого року, до окупації Крима, я думаю, що це буде вже величезною, величезною перемогою.
Олександре, чи помічаєте ви, що з напрямку, де ви зараз перебуваєте, окупанти перекидають сили, техніку на Росію, на Курщину?
Е, ні, на жаль, ні. Чому? Моя думка, вони досі спрямовані на взяття Покровська. Вони досі кидають багато зусиль для того, щоб цю задачу виконати. Це стратегічно важливо для них.
Чи можете ви оцінити співвідношення артилерії з української та російської сторін?
Це залежить насправді від там проміжків часу. Буває так, що у них є перевага в артилерії і є перевага там разів десять над нами. Буває, що перекидається десь на іншу ділянку, або там чекають підвоза Б К, або там перегруповуються, під'їжджають. Тобто перевага артилерії є в певні моменти. Бувають такі моменти, коли там на певній ділянці ми маємо перевагу, і ми за рахунок роботи нашої артилерії знищуємо ворога. Але це теж, ну, якби складні питання, тому що іноді тобі треба зосередити свої сили не на всьому фронті, а на конкретній частині, яка найбільш загрозлива. Відповідно, весь ресурс кидається сюди і таким чином можемо мати перевагу.